Вітання всім на каналі NUMISMATIK. Сьогодні ми, друзі, продовжуємо з вами перебирати роли монет два євро. У попередніх двох відео, так, у нас серія з трьох відео, ми з вами перебирали шість ролів уже, так, в першому відео три роли, в другому відео також три роли. В першому, в першому випадку я знайшов вісімнадцять монеток, в другому випадку, друзі, я знайшов чотирнадцять монеток. Так, ну і я обіцяв, що третій перебір, так, із серії великого пакунку, так, у нас буде ще чотири роли. Друзі, сьогодні ми переберемо монетки чотирьох ролів, ну і маємо надію, що знайдемо щось цікавеньке для своєї колекції. Запрошую вас подивитися разом зі мною, прослідкувати, які монетки трапляються в таких от банківських ролах звичайних. Це, друзі, обігові монетки, так, це не гарний стан, це монетки, які походили вже трішки, потім їх знову пакують і видають різним магазинам. Тому, відповідно, можливо, для когось хтось дивується, так, що чому в банківських ролах поганий стан. Друзі, в Україні трішки по-іншому. Так? В основному в Україні роли продають монетки в стані гарному. В Німеччині так, монетки ходять, ходять, ходять в обігу, потім їх збирають, їх знову пакують і, мабуть, так для зручності видають різним магазинам для здачі, так, такі от монетки в ролах. Тому не дивуйтеся, що вони такі вже трішки потерті. Трішки ще нагадаю з попередніх ролів, друзі, мені трапилося в першому випадку монетка, якої не було в моїй колекції, так, але монетка дуже така з плямою. Так, ось така вона французька монетка. Маю надію, що плямку я виведу. І, друзі, мені трапилася ще така монетка, можливо, вона у вас є, але у мене такої ще не було. Тому це якраз з тої монетки, якої не вистачало із німецької серії пам'ятних монет. Так, одної, що в мене не вистачає, друзі, звісно, це нова монетка двадцять п'ятого року, тридцять п'ять років об'єднання Німеччини, але це питання часу, друзі. Скоро, думаю, вона теж буде в обігу і вона в мене теж з'явиться. Думаю, що це буде вже дуже скоро. Так, тому я ще не вважаю, що мене її не вистачає, тому що просто ще не, не дійшов час. Хоча, звісно, вже вони в продажі, продажу вони вже є. Так, окей. Отже, сьогодні ми, друзі, розпаковуємо з вами останні чотири роли, і потім ми зробимо підсумок. Отже, вісімнадцять монеток бачимо, чотирнадцять. Ну і скільки буде сьогодні, от подивимося. Прохання підтримати канал, поставити лайк, підписатися. Так, ну і, друзі, ми починаємо. Маю надію, що сьогодні я для себе знайду щось новеньке для колекції, що третій перебір теж не, під, не підведе, як не підвели два попередніх. Тому що всяке бувало на каналі, друзі, бачили, іноді були такі випадки, що монетки нас не влаштовували. Так, так, окей, друзі, давайте я поки наближу, так, і наведу, щоб вам було більш-менш видно. Так, ось, друзі, це перша у нас монетка Франція. Франція, звичайно, тому її відкладаємо. Так, наступна монетка.
Від Німеччини відкладаємо. Так, звичайна. Так, монетка Франції була. Так, якщо не помиляюсь, так, це у нас Італія. Так, друзі, ага, так, це у нас бачу німецька. Ось, друзі, монетка гарна, стан гарний. Чому? Тому що це одна із нових монет Франції. Це регулярна монета французька двадцять четвертого року, так, але доволі ще вона теж трапляється нечасто. Тому ще більш-менш в неї гарний стан. Так, ну, але, друзі, це не, це не якась монетка пам'ятна. Так, по-моєму, її поки відкладаємо. Так, це у нас Греція. Так, буває таке, друзі, бажання, якщо трапляється навіть регулярна якась рідкісна, хочеться теж її покласти до пам'ятних. Так, я іноді так, таку помилку робив, словенську клав, але все ж таки, так, ні, це не пам'ятні монетки. Так, це у нас теж Італія. Так, це у нас, друзі, дві тисячі п'ятого року. Так, Ірландія. Так, дивимось далі. Так, це у нас, друзі, Бранденбург двадцятого року. Так, ось перша пам'ятна монетка на сьогодні. Так, що у нас тут стоїть Д? Це означає, що це Мюнхенський монетний двір. Так, Бранденбург у мене всі фактично монетки є. Так, тому я її кладу, але така монетка в мене, друзі, є. Так, це у нас Німеччина, Франція двадцятого року. Ну, теж доволі непоганий стан. Так, дивимося далі. Бельгія. Так. Італія. Так, друзі, наступна у нас Франція дві тисячі другого року. Так, ось, друзі, ще одна монетка. Що це у нас? Гамбург дві тисячі восьмого. Так, що ми тут бачимо, друзі? Так. Потерта трішки. Потерта. Так, ну я бачу тут Д. Це у нас виходить, друзі, теж Мюнхенський монетний двір. Треба буде подивитися. Так, подивитися Гамбург. Так, Гамбург. Друзі, мабуть, такої монетки в мене якраз і немає. Треба буде переглянути. Так, якщо не помиляюсь, такої монетки у мене немає ще. Подивимося. Ну, маю на увазі, різновид монети є. Мон-, е, треба подивитися саме монетний двір. Так. Це у нас буде звичайна монетка, звичайна. Так, це у нас звичайна. Так, ну і швиденько пробіжимося так, щоб не витрачати час, друзі. Ну, це фактично ці всі монетки це звичайні. Бачимо чотири німецьких і одна із Люксембурга. Так, тому відкладаємо. Беремо далі наступний рол. Дивимося. Так.
Так, от така гарний стан, друзі, ще так, Саксонія Анхальт. Доволі непоганий стан, погодьтеся. Так, така вона ще блистить вся. Так, Саксонія Анхальт. Я бачу, тут у нас Карлсруе. Ну, мені подобається ця монетка, друзі, як для монети з обігу, доволі непогана. Так, тому її кладемо. Так, я треба буде потім переглядати. І я, звісно, собі стан краще завжди забираю. Так, давайте ми ще краще, можливо, наведемо. Так. Ось так, Іспанія. Іспанія, нічого, нічого звичайного, не, незвичайного. Так, це у нас далі Бельгія. Так, ось, друзі, бачимо Мекленбург Переднє Померанія дві тисячі сьомого року. Що тут бачимо теж, мабуть, F. Штутгартський монетний двір. Так, F, друзі, якраз, до речі, я дивлюся, у мене такого і начебто і немає. Треба подивитися. Хоча, друзі, чесно вам скажу, що я ще не переглянув ті монетки, може там теж було Мекленбург Переднє Померанія. Якщо не помиляюсь, теж був такий монетний двір. Треба буде переглянути по монетним дворам окремо. Нагадую, друзі, так що в німецьких монетах, хто дивиться це вперше відео, є різні монетні двори. Так? От тому я, я собі теж маю такий списочок, веду їх. Так? Це є Берлінський монетний двір, Мюнхенський Д, так, F це у нас Штутгартський, G це у нас Карлсруе і п'ять це Гамбург, G, J. Так? Тому, відповідно, якщо ви ще на це не звертали увагу, можна звернути, так, і теж колекціонувати за монетними дворами. Від кожного монетного двору в середньому так десять мільйонів монеток, ну, по два мільйони, так, від кожного монетного двору десять мільйонів однієї пам'ятної монети. В середньому так виходить в Німеччині. Так, друзі, це у нас звичайні Іспанія. Так, це у нас Франція. Так, це у нас німецька. Те ж саме бачу Німеччина. Так, наступне у нас, дивимося, друзі, це у нас програма Erasmus від Німеччини. Так, F, Штутгартський монетний двір, але такі монетки в мене всі є. Тому кладемо сюди, мабуть. Так, далі Варшавський уклін. Так, ці монетні двори теж у мене всі вже є. Тому кладемо. Так, це у нас Бельгія. Так, це у нас Люксембург. Так. Італія. Так, друзі, бачу ще там далі монетку. Так, це у нас теж звичайна німецька. Теж доволі непоганий стан.
Так, це у нас Північний Рейн-Вестфалія, друзі. Ну, як для таких років теж ще непоганий стан. Бачимо тут А. Це говорить про те, що, друзі, це у нас Берлінський монетний двір. Так, дивимося у мене. Друзі, якраз, до речі, у мене такого монетного двору і не вистачає. От подивіться, якщо подивитися уважно, так? ен ер ве, це Нордрейн-Вестфалія. Ми бачимо А, якраз у мене такої монетки не вистачає. Тому, може, те, те, що можна поповнити теж свою колекцію. Так, окей. Так, на фоні у мене трішки розмито все, але думаю, що це не так. Я потім наведу вам, друзі, побачимо ще раз ці монетки. Так, це у нас фінська монета. Так, австрійська, німецька. Так, що залишається? Ага, все ж таки ще є одна монетка, друзі. Це у нас Гамбург Берлінського монетного двору. Ну, така монетка у мене всіх у дворі вже є. Так, окей, друзі. Що, другий? Перший у нас не дуже багато монет, а от якраз це останні дві залишились. А якраз другий нас порадував. шість монет, шість монеток ми бачимо. Так, окей, дивимось далі. Третій рол. Так, але мені здається, мені так віриться, що, що цей великий пакунок буде містити більше пам'ятних монет, ніж ті два попередніх, що я вже колись на відео розпаковував. Маю на це надію. Так, друзі, наступне зараз я наведу. Теж ось так. Ось є. Біжимо далі. Це у нас звичайно німецька. Так, аналогічно. Так, далі дивимося. Те ж саме. Так, у нас Гамбург. Те ж саме, друзі, подивіться, А, Берлінський монетний двір. Кладемо сюди. Так, є. Так, це у нас Італія. Так, далі ми бачимо німецька, звичайно. Так. Австрія. Так, друзі, це у нас німецька. Так, Німеччина. Так, це у нас те ж саме стандарт, це французька, так? Так, це у нас німецька. Німеччина. Німеччина. Бельгія. Так, друзі, наступна монетка, це у нас, хоч трапляється доволі вона у нас рідко, але це Словенія. Так, коли, пам'ятаю, вона мені вперше трапилася, я читаю, думаю, Франція, Франц <laughs> написано. Так, але в той же час думаю, Словенія, як це так? Так, це у нас Франц, правильно, як там Прешерн, чи як його читати правильно? Хто з Словенії, можливо, поправити мене. Так, це діяч словенський, так, тому монетка присвячена йому. Це не з Франції, друзі. Я чомусь думав відразу, що це, можливо, французька. Трішки плутають такі імена. Так, дивимось далі.
Італія. А, друзі, бачите, знову ж таки, це завжди роблю помилку, я її кладу завжди сюди. Треба її покласти десь далі. Це не пам'ятна монета, тому ми її кладемо. Звичайна регулярна словенська монетка. Так, далі це у нас звичайно, звичайно, друзі. Ну що, цей перебір мене такий не дуже радує. Маю на увазі цей, цей рол. Так, ось тут ми бачимо чотири звичайних монетки залишилось. Друзі, що виходить? Тільки одна монета. Ось, так уже я хотів обрадуватися, що в мене буде набагато більше пам'ятних, але щось третій рол підвів мене трішки. Так, давайте ми так зробимо трішки екран. Ну що, друзі, залишився останній рол. Маю надію, що він статистику нам підправить трішки, а можливо погіршить. Так. Так, ну що, дивимося далі. Зараз я відразу наведу. Так, ось у нас це Греція. Так, дехто не знає, що означає. Так, друзі, ще раз нагадую, що це Зевс краде Європу за грецьким міфом. Так, тому, але це регулярна монетка. Це регулярна е, монетка Греції. Не якась пам'ятна. Так, так, це у нас Люксембург двадцять третього року. Так, наступна монета від Італії. Так, далі. Так, друзі, це у нас німецька монетка, двадцять п'ять років об'єднання. Е, ще раз нагадаю, так що от у дві тисячі двадцять п'ятому році е, вийшла монетка тридцять п'ять років об'єднання. Я її чекаю ще, поки вона не трапилась мені. Ну, але це питання часу. Так, дивимося далі. Звичайно. Так, ось, друзі. Так, сьогодні у нас вперше попадається нам Нідерзаксен, так? Бачимо, це у нас Д. Це означає, що зліва стоїть, так, буква Д. Це у нас Мюнхенський монетний двір. Так, тому її кладемо сюди. Так, далі наступна у нас Австрія. Так, Бельгія. Так, друзі, це у нас німецька монетка. Так, це у нас бельгійська, Франція. Так, Словенія дві тисячі п'ятнадцятого року. Це у нас Мекленбург Передня Померанія. Так, від Штутгартського монетного двору F. Так, є. Кладемо сюди. Дивимося далі. Звичайно.
Австрія, звичайна. Так, Франція. Так, що це у нас те ж саме Мекленбург, Переднє Померанія, тільки де? Мюнхенський монетний двір. Так, є. Австрія. Так, наступна монетка, друзі, ми бачимо Бундесрат. Йот. Це у нас означає, що це Гамбурзький монетний двір дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, ну такі двори в мене всі теж, друзі, є. Так, Мек... ще, ще один Мекленбург, теж від Мюнхена. Мюнхенський монетний двір. Так, є. Ну, статистику, думаю, піднімає трішки нам цей рол. Так, це у нас Франція, Німеччина. Так, що залишається, друзі? Залишаються дві стандартні німецьких монетки. Отже, отже, робимо підсумок. Так, з третього, так, з третій, третій перебір чотирьох ролів ми знайшли з вами, друзі, з першого ролу дві, з другого шість, тільки одну з одного ролу, так, і тут знайшли з вами теж шість. Е, не знайшов я в третьому переборі щось такого, чого в мене немає, крім лише за винятком деяких монетних дворів. Так, у мене деяких монетних дворів точно немає. Але робимо підсумок, друзі, так, рахуємо. У нас два, так, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Займаємось математикою, друзі. Перший вісімнадцять, перший перебір, вісімнадцять, плюс другий чотирнадцять. Це у нас виходить вісімнадцять плюс чотирнадцять – тридцять два. Так, тридцять дві монетки. Плюс, друзі, ще раз рахуємо. Так, значить тридцять два плюс вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, друзі, вже, я вже збився. Рахую ще раз. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. тридцять два плюс п'ятнадцять, друзі, сорок сім монет. сорок сім монет – це кращий результат із великого пакунку. Я знайшов сорок сім монет із двохсот п'ятдесяти монет. Тобто ми перебрали з вами двісті п'ятдесят монет обігових і знайшли з них сорок сім пам'ятних монеточок. Тому статистика непогана. Так, я знайшов для себе якісь монетки. Так, ну і, звісно, друзі, я зберігаю багато однакових для того, щоб пізніше з кимось мінятися. Або, звісно, я, буває, їх розігрую. Тому слідкуйте за каналом, можливо, ви колись знову побачите, що на каналі буде розіграш. Так, і тому зможете взяти участь і вибрати для себе монетки, яких вам не вистачає. Ну, а так я прошу вас підписатися, поставити лайк, друзі. Маю надію, що вам сподобалось таке відео. Підтримайте канал, якщо вам це не важко. Ну і до зустрічі до наступних відео.